Сьогоднішнє відео буде присвячене лайфхакам у макіяжі. Як коза якась. Сіяшки, хайлайтери. Вона вже в мене якась дирява, насмокталася. Дорогі друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Ви можете помітити зміни тут у мене. Це мій перший досвід по запису відео на українській мові, тому я сподіваюсь, в мене все вийде, я буду не сильно тупити, не сильно тут бекаті і мекать, як коза якась. Ось. Тому я дуже стараюся і намагаюся говорити краще і краще. І сподіваюся, вам сподобається та ви зрозумієте, <laughs> що я вам хочу донести, яку інформацію. Тож, сьогоднішнє відео буде присвячене лайфхакам у макіяжі. Я виділила 8 моїх найулюбленіших лайфхаків. Ними я з вами сьогодні і поділюся. Перший лайфхак, який я видумала сама, ніде такого не бачила, але він працює, він мені подобається та я користуюсь їм кожен день. Дуже мені подобається, коли мої брівки виглядають як тільки ось-ось після ламінування. І я придумала такий спосіб, щоб це виглядало завжди ось так, зачісано наверх, мені так подобається. І виглядає так, знаєте, цікаво. Що я роблю? Коли я наношу макіяж, перед нанесенням моєї косметики я наношу базу. Базу під макіяж. Я наношу і фіксатор, і базу, все використовую, все лью на себе. Ось. І я набираю трішечки бази, буквально капелюшку, і, знаєте, так по брівкам, ось прям промазую, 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 щоб мої брівки трішки насмокталися. Зачісую їх наверх, і це дуже класно потім, коли ви наносите тіні чи помадку для брів, воно так класно наноситься, набагато гарніше і набагато краще, ніж без бази під мейк. Я рекомендувала не одній моїй знайомій подружці цю штучку, да, це виглядає класно і дійсно, ось бачите, у мене ламінування брів зроблено дуже давно. І виглядає дуже добре, зачісано наверх, тому що у мене такі брівки, котрі не тримаються тільки Тільки з гелем, гель їх не тримає, тому ця штука для мене дуже класна і класно працює. Другий лайфхак мій найулюбленіший. Я просто без цього не можу, не бачу свій мейк. Дуже-дуже мені подобається, що я колись побачила цей лайфхак. Здається, у Кім Кардаш'ян вона розповідала про те, що в неї під очима такі дуже виражені синці, і вона розповідала, як їх можна маскувати не тільки коректором, пудрою та ще чимось, а хайлайтером. Це пудра, хайлайтер, це дуже блискуча пудра. Я б її назвала так, тому що просто хайлайтером, який блищить, ну, це ви не зробите. Тобто, що вам потрібно? У мене ось така ось пудра, це прям, ну, я б не назвала її хайлайтером, хоча це продається як хайлайтер. Дуже мені подобається текстура. Зараз я вам покажу, що це повинно бути. Ось, так. Вона, бачите, вона така білесенька та блищить. Тобто просто хайлайтер, просто блискітки – це не те. Ось вона повинна бути, вибачте, вона вже в мене якась дирява, якась така. Ось, повинно бути щось на подобі, щось типу такого. Бачите, це хайлайтер, який продається в Єві від Ламель. Так, у відтінку тон 401 Cold. Там є теплий, а це холодний відтіночок. Це така ось пудра з різними дрібними блискітками типу хайлайтера. Ну, ви розумієте, в общем, це так складно. Це такий хайлайтер з дрібними таким сяйвом. Ось, що я роблю? Я наношу мейк, я наношу консилер, наношу свій тон, та перед тим, як я закріплю пудрою, так, я наношу такою маленькою кісточкою, кісткою, що це? Кістка. Пройтись під очками цим пензликом та наношу ось таку пудру, хайлайтер. Ну, ви бачите, яка вона повинна бути. Тобто просто хайлайтер не підійде. Ось, мені дуже сподобалось, дуже-дуже. І дійсно цей лайфхак, він маскує усі Синці під очима. Виглядають очі та обличчя такими свіжими. На мій погляд, це дуже класний лайфхак. Ось побачила у Кім Кардаш'ян та користуюсь їм кожен день. Третій лайфхак хочу вам розповісти. Я дуже-дуже люблю, коли лице сяє, всякі якісь там сіяшки, хайлайтери, пігменти. Та є в мене найулюбленіший пігмент від MAC. Ось так от він виглядає, в мене і великий, і маленький є. Ось так. Ось. Від MAC, яким я користуюся вже роки два, напевно. Цей пігмент називається Ваніла. Він дуже-дуже популярний, візажисти його дуже часто використовують. У візажиста, до речі, я його і побачила перший раз колись. Ось, дуже люблю цей пігмент, використовую кожен день, але одного разу я зробила не так, як завжди я роблю, нанесла весь мейк, да? Пігмент, все нанесла, помадку, та потім я фіксую все фіксатором. Ось такий, до речі, мені дуже подобається от від NYX. Фіксатор матовий, з матовим фінішем. Нанесла. Завжди я робила так. Але колись я забула нанести пігмент, швидко нанесла фіксатор і така, блін, пігменту нема. І поки фіксатор не висох, у мене було таке обличчя, знаєте, трішечки мокреньке, я швидко-швидко нанесла пігмент. Взяла пензлик і наношу я пігмент сюди, на внутрішній уголок, під бровку нанесла, і ефект мені сподобався набагато-набагато більше, ніж я наносила пігмент до фіксатора. Набагато він, знаєте, так виглядає, він краще сяє, набагато виразніше виглядає на обличчі. Ось просто ви можете спробувати нанести весь мейк, зафіксувати, та поки ваш фіксатор не висох, нанести пігмент. Саме пігмент. Можете хайлайтер, але мені здається, що пігмент буде набагато-набагато виразніше, краще. Ось. Ефект класний, та я з тих пір роблю тільки так. Теж я його сама на собі, я випадково так зробила, та мені ефект дуже-дуже сподобався. Тож я вам раджу теж скористатися. Фіксатор і потім пігмент. Він виглядає краще, на мій погляд. Ось. Так, лайфхак номер 4.
Це теж достатньо популярний лайфхак, мені здається, але я ж все ж таки користуюсь їм, тому вам теж розповім. Коли я собі малюю тіні та малюю будь-який макіяж на очках, тобто, щоб рівно це зробити, у мене не дуже рівно завжди виходить, одне око туди, одне туди, я просто прикладаю карточку, малюю собі тіні, ось так. І забираю картку, у мене такі рівні лінії виходять. Також ви можете малювати таким чином стрілки. Ось, я їх ніколи не малюю, я роблю це тінями. Ось, ну, цей лайфхак класний, та потім ви можете взяти на пензлик трішки консилеру та пройтися, ще зробити лінію таку більш рівну та гарну. П'ятий лайфхак, котрим я хочу з вами поділитися, це теж дуже така класна штука. Я не завжди так роблю, але якщо я роблю червоні губки або якісь матові, бежеві, де використовується помада, така плотна, дуже класно не просто наносити після маски або бальзаму цю помаду, а наносити базу під макіяж. База під макіяж робить те ж саме, що і з бровками, що і в принципі з макіяжем. Вона протримає вашу помаду довше, та нанесення буде набагато легшим, і контур ви зможете підрихтувати набагато легше, ніж без бази під макіяж. Звичайно, коли у вас просто, як у мене зараз, блиск прозорий, цього робити не треба. Але якщо ви наносите помадку дуже плотну, то це дуже класно працює, нанесення зовсім інше, та у вас вийде дуже рівний контур і протримається ця помадка дуже-дуже довго. Ось такий лайфхак, теж скористайтеся і напишіть, як вам така порада. Шостий лайфхак, котрим я хочу з вами поділитися, побачила я його зовсім недавно та спробувала, і дійсно мені дуже-дуже сподобалось, тому розповідаю вам. Білий олівчик. Якщо ви наносите собі тіні на очки, ви можете скористатися базою, але білий олівець дуже-дуже гарно тримає тіні та виглядають дуже тіні яскраво, ніж без нього. Тому теж скористайтеся, на мій погляд, на базу, коли ви кладете тіні, Так яскраво не виходить. Білий олівчик, якщо ви робите якийсь яскравий мейк, під смокі, дуже, мені здається, дуже-дуже класно виглядає і придає пігментованості тіням. Ось. Для сьомого лайфхаку нам знадобляться одні рум'яна. Рум'яшки в мене ось такі від Kiko. Ви можете взяти любі, котрі вам до вподоби, більше всього вам личать. Я обожнюю це робити влітку, це такий літній, на мій погляд, варіант макіяжу. Цими рум'яшками ми можемо зробити щочки, нанести їх трішечки, взяти пензлик на очки, зробити цими рум'янами собі тіньки та додати ці рожеві рум'яшки на губки. І таким чином макіяж виходить дуже-дуже такий гармонійний між собою, тому що все подібне одного кольору та дуже-дуже придає, знаєте, такій свіжості, такого дівчачого настрою. Мені дуже подобається цей лайфхак, я так роблю дуже часто, особливо влітку, як я вже сказала. Тож, дуже класно, спробуйте, якщо у вас такі рум'яшки, які вам подобаються, і на вас вони виглядають класно, на ваших щічках вони вас освіжають, то якщо ви їх нанесете на губки трішечки, трішечки, не треба сильно, і на очки, як тіні, вас теж це дуже, дуже освіжить ще більше. Та ви будете виглядати як з повноцінним таким мейком з рожевим відтінком. Я зараз покажу, який в мене колір. Щоб... Ой, о, відкривається так погано. У мене ось такий колір, бачите? Він дуже-дуже такий гарний, такий персиково-рожевий. Дуже класний, це від Kiko, зараз скажу, 219 номер. Вони дуже гарно виглядають саме в цьому макіяжі. Я їх і так наношу, і на очки, і на губки. Дуже класно. Тож, у нас останній восьмий лайфхак, який теж мені дуже-дуже подобається. Нам потрібно взяти червону матову помаду. Якщо ви хочете, щоб вона протрималася дуже-дуже довго, ви наносите, як завжди. Також ви можете нанести базу, як я вам вже казала, та щоб зафіксувати все це дуже-дуже надовго, ви можете взяти пудру трішечки-трішечки припудрити цю матову помаду. Не сильно, щоб це не було виражено. Цей лайфхак для тих, хто не любить десь там підфарбовуватися, да, щоб все ось так залишалося і нікуди не дівалося. <laughs> Нанесли помадку, під неї базу і зверху трішечки припудрити. Трішечки ось так от взяли та припудрили. Я дуже-дуже дякую вам за те, що додивилися, якщо ви додивилися цей випуск. Мені було складнувато, як ви можете помітити, але я дуже стараюся. Я думаю, що я буду краще і краще розмовляти, розказувати вам більш на <laughs> доступній мові. Пишіть, будь ласка, які б ви відео хотіли б бачити, на які теми, що вам подобається, що вам ще таке розповісти, засняти. Тож, всім дякую. Пока. <laughs> Заклинуло. Зараз. Ой, що ж робить зараз? Заклинуло рум'яна. Ну, о, йо-майо, ще й відламалось.